Вітаю! Якщо ви любите читати кримінальні історії, аналізувати їх, говорити про них та дискутувати, тоді вам точно сюди, на цей канал поціновувачів кримінальної хроніки. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, а також ставте вподобайки. І, звичайно, залишайте свої коментарі. Я ціную і мені приємний ваш зворотній зв'язок. Коли криміналіст складає психологічний портрет злочинця, він послуговується великим списком негативних якостей. І серед них є одна риса негативна, яка точно видає в людині прихованого садиста, злочинця. Ця риса – жорстокість. Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, просто проникнення надлюдською жорстокістю. Втім, судіть самі. Сьогодні говоримо про шокуючу історію, яка здригнула не тільки США, тому що трапилась вона в Сполучених Штатах, але й весь світ своєю жорстокістю, цинізмом і нелюдським відношенням. І сумнозвісна історія звичайної 16-літньої дівчинки Сільвії Лайкенс. З цієї історії було знято два фільми «Дівчина навпроти» та «Американський злочин». До другого фільму увійшли суто матеріали із справи. І тут багато не вказано того, що відбувалося насправді, те, що могло би шокувати людину. Тобто було ще гірше? Так, було. 3 січня 1949 року в містечку Індіанаполісі в сім'ї Лестера Лейкенса та Елізабет Лайкенс народилася донечка Сільвія. У сім'ї, крім неї, були ще двоє близнюків – Діана та Деніел. А також близнюки, що народилися на рік пізніше – Дженні та Бенні. У 4 роки Дженні перехворіла на поліомієліт, що серйозно порушило її рухову активність. І Сільвія завжди дбала про свою молодшу сестричку. Взагалі, всі, хто знав Сільвію, відгукувалися про неї виключно як про добру, чуйну та життєрадісну дитину.
Батьки Сільвії були крайні нестабільними людьми. Вони то сходилися, то розходилися, постійно з'ясовували стосунки. Вони також їздили цілою країною, працюючи на карнавалах та міських святах. Вони займалися дрібною торгівлею, продавали солодощі та напої. Однак грошей в сім'ї катастрофічно не вистачало. І якщо старші діти були завжди при батьках, то Сільвія з молодшою сестричкою Дженні залишилися вдома з родичами. З моменту народження до проживання з Гертрудою Банишевські Сільвія змінила 14 адрес проживання. В 1965 році мама Сільвії Елізабет Лайкенс вчинила магазинну крадіжку. На той момент сестри Сільвія та Дженні вважали, що жили з нею в Індіанаполісі. Коли глава сімейства Лестер Лайкенс дізнався про це і приїхав додому, то побачив, що дівчатка давно вже живуть за іншим адресом. У такої собі Гертруди Банишевські. Гертруда Банишевські була мамою Стефані та Поли. З ними сестри познайомилися у школі Арсенал Технікал. Лестер негайно подався в будинок Банишевські та запропонував їй нібито вигідну угоду. Він платитиме їй $20 на тиждень для того, щоб сестри жили з нею, поки він роз'їжджає країною. У Гертруди всього було 7 дітей, з якими вона жила практично в злиднях. В домі навіть не було кухонної плити. Діти харчувались виключно сендвічами, печивом і дуже рідко суповими консервами. От тільки їсти їх могли одночасно тільки троє, тому що в будинку було лише 3 ложки. Сама Гертруда Банишевські була невисокого росту худою жінкою. Вона хворіла на бронхіальну астму, а також страждала перманентною депресією. Можна собі уявити, що вона була з неблагополучної та небагатої родини. У 16 років вона вискочила заміж за 18-річного помічника шерифа. Від нього Гертруда народила 4 дітей – Полу Мері, Стефані, Джона та Мері. З чоловіком вона прожила близько 10 років. Усі ці роки були наповнені скандалами та бійками. В результаті жінка пішла від нього. Недовго пробула з іншим чоловіком, який просто не витримав відповідальності за нерідних дітей. Та знову зійшлася з колишнім чоловіком. Так з'явилося ще двоє дітей – Джеймс та Ширлі.
Через 7 років вони нарешті розійшлися остаточно, а Гертруда зійшлася з 18-річним хлопцем Денісом, який її часто бив. У цьому союзі народилася ще одна дитина. Перший тиждень сестри Лейкін жили з родиною спокійно. Вони разом дивились телевізор, відвідували церкву, а Сільвія охоче й багато допомагала по дому. Але наступного тижня чек від Лестера затримався. От тоді-то все почало змінюватися. Змінюватися в гіршу сторону. Гертруда Банишевські розлютилася, не отримавши чек. «Я дбала про двох вас, сучок, не просто так». Незважаючи на те, що чек прийшов вже наступного дня, Банишевські наче збожеволіла і постійно почала звинувачувати дівчаток у якихось провинах та крадіжках. Наприклад, коли Сільвія випадково розповіла Гертруді про те, що мала якісь стосунки з хлопцем, а це були чисто платонічні стосунки, Гертруда почала обзивати її повією та шльондрою. Хоча насправді, як пізніше згодом покаже розтин тіла, Сільвія була незайманою. З того часу Гертруда почала планомірно та постійно звинувачувати та знущатися з Сільвії. На той момент Сільвія товаришувала з 13-річною дівчинкою Анною. А це дуже розлючувало Гертруду. І вона вирішила розповісти Анні, що нібито Сільвія називала маму Анни повією. Це її розлютило, і Анна побила Сільвію. У вересні 1965 року Дженні з Сільвією, зустрівши на вулиці свою старшу сестру Діану, їй на той момент було 19 років, розповіли їй, що Банишевський постійно б'є старшу сестру. Але Діана вирішила, що дівчата перебільшують. Коли сусідська дівчинка Джудіт вперше побачила, як б'ють Лайкенс, і розповіла про це своїй матері, то вона не придала цьому великого значення. Постає цілком логічне запитання: а чому ж Сільвія звідти не втекла? Чому терпіла ці побої та знущання? Тому що вона просто не могла залишити молодшу сестричку Дженні. Адже Гертруда почала би знущатися з Дженні і виміщувати свою злість на ній.
Сільвія любила сестричку і захищала як могла. Іноді Гертруда сердилася на них двох. Або могла просто так, тому що в неї депресія, ударити Дженні чи ще щось їй зробити. І тоді Сільвія благала не чіпати молодшу сестричку, а карати її, Сільвію. У серпні 1965 року сусідами Банишевські стала пара Вірмільйон. У них було двоє дітей. І вони шукали няню, яка б приходила і доглядала за дітьми. Коли мати сімейства Філіс прийшла в будинок Банишевський, щоб запропонувати їй роботу доглядальниці, то побачила худу дівчину-підлітка з величезним синцем під оком. Пола, опинившись поряд, набрала склянку дуже гарячої води і виплеснула на Сільвію, самовдоволено заявивши: «Так, це побила її я». Віліс Вірмільйон вирішила, що такій сім'ї вона точно не довірить своїх дітей. Але, на жаль, і в поліції вона не заявила. Пізніше вона ще якось навідувалася в гості до Банишевській і знову бачила Сільвію з величезним синцем вже під іншим оком. Але знову ж таки не заявила в поліцію та не зробила розголосу цій справі. Коли пізніше, згодом у 1965 році сім'ю відвідав священник, Гертруда поскаржилася йому на проблеми з дівчатками. Мовляв, вони доставляють їй величезні клопоті. А головним злом будинку є саме Сільвія. Вона вважала, що підліток прогулює школу та займається проституцією. Священник, який бачив Сільвію до цього в церкві, не повірив словам Гертруди і захотів особисто поговорити з нею. Однак Банишевський запропонувала йому краще поспілкуватися з молодшою сестрою Дженні. А молодша сестричка була настільки налякана, що підтвердила всі слова доглядальниці. Якось у жовтні старша сестра Діана вирішила відвідати дівчат, однак Гертруда її просто не пустила на поріг дому. І незадовго до загибелі Сільвії Діана випадково зустріла Дженні на вулиці, а та просто відійшла від неї, прошепотівши: «Я не можу з тобою розмовляти. У мене будуть неприємності». Те, через що пройшла Сільвія Лайкенс, просто Приголомшує. Її били, об неї гасили цигарки, обливали водою, поміщали в піхву скляні предмети, посипали сіллю її поранене тіло. Вона була замкнена в будинку, а коли почала мочитись під себе, звісно, через ті тортури і знущання, які завдавала Гертруда, її помістили в підвал. Пізніше її змушували вживати власні відходи. На її животі Гертруда у приступі шаленої люті розпеченою голкою вирізала: «Я повія і пишаюся цим». У цьому кошмарі брали також участь всі діти, включаючи сусідських. Батько одного із сусідських хлопчиків став підозрювати недобре і попросив школу Арсенал Технікал перевірити, в яких умовах живуть сестри Лайкенс. Школа направила до них медсестру. Гертруда, пригрозивши Дженні мовчати, збрехала медсестрі, що її підопічна стала такою розпущеною, що пішла з дому. Дженні це підтвердила. І школа більше ніяк не намагалася розшукати Сильвію та прийти до будинку Банишевські. Знесилена та напівжива Сільвія спробувала втекти. Однак її побачили і повернули назад. Дівчинку вкинули до підвалу. Її практично не годували та не давали пити. Пізніше в поліції Дженні говорила, що Сільвія в кінці вже й не могла плакати, оскільки організм був зневоднений. Дівчинці давали крекери, але вона не могла їх їсти через зневоднення. За це її побили залізним карнизом. 26 жовтня 1965 року Сільвія вже практично не могла ні говорити, ані рухатися. Її мова була невиразною і незрозумілою. О 5:30 годині вечора діти Банишевські вирішили віднести понівечене тіло Сільвії на гору, щоб відмити його від бруду. І тоді вони зрозуміли, коли доторкнулись до неї, що вона мертва. Стефані, одна із старших сестер, намагалася робити їй штучне дихання, поки мати кричала, що вона просто симулює. І це неправда. Тільки після того, як Гертруда кілька разів ударила дівчинку по обличчю, тоді вона переконалась сама в тому, що Сільвія померла. Та медсестра, яка прибула на виклик про смерть, їй Банишевський віддала лист, який начебто написала сама Сильвія. Таке собі зізнання у смерті.
У ній вона начебто вказує на те, що хлопчики розірвали на ній одяг і пропалили їй шкіру. Поліцейські допитали Дженні. Спочатку вона все підтвердила сказане нянею, але, влучивши в момент, змогла їм шепнути: «Врятуйте мене звідси, і я вам все розповім». Усю сім'ю Гертруди Банишевської помістили під арешт. І вже наступного дня Гертруда зізналася в тому, що Сільвія Лайкенс постійно піддавалася тортурам і побоям у її будинку. На тілі Сільвії було знайдено 150 ран різної форми тяжкості. Заступник патологоанатома, проводячи розтин тіла, заявив, що останні 2-3 дні до смерті Сільвія перебувала в стані гострого шоку. Поліція забрала не лише сім'ю. Також вони арештували п'ятеро сусідських дітей, які брали активну участь у знущанні та в побоях. 30 грудня 1965 року Гертруді, Полі, Джону та двом сусідським молодим людям було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Стефані була звільнена з-під варти, оскільки було доведено, що її дії ніяк не могли вплинути на смерть Лайкенс. Крім того, вона свідчила проти своєї сім'ї в суді. У березні 1966 року суд прийняв свідчення психіатрів про висновок про те, що всі п'ятеро були психічно здорові і цілком розуміли свою поведінку. Вони ясно розуміли про те, що вони роблять. Протягом усього суду, що розпочався 16 квітня 1966 року, Гертруда наполегливо відкидала всі звинувачення у тому, що вона винна у смерті Сільвії. Вона виправдовувала себе тим, що перебувала у стані постійної депресії, і взагалі вона була слабка і не могла ніяк стежити за дівчатами. Але всі діти і сусідські, і до сім'ї Банишевські заявили в один голос, що діяли саме за вказівкою Гертруди. 11-річна Мері зізналася, що саме вона нагріла ту голку, якою мати видряпала напис на животі у Сільвії. Судовий процес тривав 11 днів. Гертруда Банишевський була засуджена до страти за навмисне вбивство першого ступеня. Полу було обвинувачувано у тяжкому вбивстві другого ступеня. Сусідські повнолітні хлопці та Джон Банишевський, син Гертруди, були визнані винними у ненавмисному вбивстві. Пізніше смертну кару під Поли та Гертруди замінили на довічне ув'язнення. Сусідських дітей виправдали, тому що їхні адвокати заявили, що на них тиснула старша Банишевський.
Зі Стефані за її активну співпрацю та спробу реанімувати Сільвію зняли всі звинувачення. У 1985 році Гертруда подала прохання про звільнення. Ця новина викликала хвилю обурення серед мешканців Індіанаполісу. Дженні Лайкенс зі сім'єю виступила на телебаченні, висловивши свій протест. Було проведено пікети з вимогою не звільняти Банишевські. Петицію підписало близько 440 тисяч осіб. Але на судовому слуханні було враховано гарну поведінку Гертруди. Крім того, вона каялася у скоєному. А ще у в'язниці вона допомагала молодим ув'язненим, працювала в ательє і взагалі стала побожною християнкою. Опинившись на волі, Гертруда змінила ім'я та переїхала. Але вже через 5 років померла від раку, що викликало неприховану радість у Дженні Лайкенс.